Привіт! Всіх з черговою неділею. Сьогодні у нас, десь, скажімо так, лише невеликий початок робочого тижня, вівторок, 26 вересня. І в нас незабаром за 3 дні вже буде повня. Це буде остання суперповня в цьому році. Ще називається місяць врожаю, другого врожаю. Тобто ми з вами на рівнодення святкували якраз другий врожай. От. І після цієї повні вже розпочинаються, ну, скажімо так, справжня осінь. Не календарна, а саме природня. От, давайте от сьогодні з вами подивимось саме енергії і події, які нам несе ось ця суперповня, місяць врожаю. До речі, чому це місяць суперповня? Поки тасуємо, поговоримо про це. Суперповня, тому що місяць починається з липня місяця, це десь 1, 2, 3, 3, 4 місяця, 4, 3, 4 місяця, я саме про місяць на небі, так? Про планету. В цей час він стоїть в такому найближчому місці, найближча точка до Землі. І тому на Землі ми спостерігаємо, як його щось надто великим. Тобто він для нас візуально здається більшим в цей час за іншу пору року. От, хоча вчені кажуть, що місяць від нас поступово віддаляється. І що колись прийде час, коли місяць повністю відійде від Землі. Ну, не знаю, як там це буде виглядати з точки зору природи і всього, але це точно буде не найближчий мільйон років, скажімо так. От, ну, давайте подивимось, що нам несе, які енергії повня 29 вересня. Нагадую, повня розпочинається в п'ятницю, 29 вересня о 12:57. Тому от ті, хто ведуть свої календарі місячні, і ці дні для вас важливі, не забуваємо про 12:57. То яка енергія?
Отже, цієї повні місяць нам несе наступну енергію. По-перше, як ми вже бачимо по погоді, до нас вже приходить справжня осінь. Йде повна зміна погодних умов. Це не означає, що почнуться вже 100% якийсь холод, так? Про холод ми поговоримо трошки згодом, там інші будуть розклади. Але це означає, що ми вже відчутніше відчуємо саме поступ осені, коли вже після збирання врожаю, після збирання плодів своєї праці, ми вже остаточно на рівні енергії відчуємо у себе на плечах осінь. По-перше. По-друге, карти говорять, починають з того, що добіг свого логічного завершення певний етап в цьому році, певний етап в якихось проєктах, хто які проєкти зняв, певний етап в світобаченні, певний етап дорослішання нашої душі. Так? Але після цього етапу все трансформується жорстко, тобто закінчується остаточно те, що було до 29 вересня, і починається другий етап з вибору. З вибору, який потрібно зробити, тобто обрати свій новий шлях, обирати свій шлях на період ось цієї, скажімо так, другої природної стихії, да, на осінь. Але цей вибір має бути, по-перше, гармонійний, так? Тобто він повинен входити в гармонію з нашими, не просто вибір розумом, так, а ще й з почуттями, так, щоб ми душею і тілом це приймали. І перш ніж щось почати, потрібно на певний час поглянути на все, що відбувається, з іншої точки зору. Можливо, на якийсь час нам стане некомфортно і будуть певні, скажімо, певні блоки під час вирішення якихось справ, так? Якісь проекти підзависнуть, якісь енергії в нас, те, що ми хотіли зробити, і здавалося, що перед повнею, що от-от ми вже це зробимо, можливо, на деякий час вони підвиснуть. Взагалі, це доба повня, яка тягне потім за собою ще декілька днів, яка проєктує енергію до молодика, так? До того, коли вже місяць починає спадати. І вона потребує від нас вже не поспіху, а вдумчивості, розуміння, слухання інтуїції, так, з почуттями, і дивитись на все, скажімо так, своїм третім оком. От. І лише після цього можна буде саме на повню розпочати робити якісь глобальні, дивіться, глобальні нові дії, проекти. Тобто все, що ми ось тут трансформували, завершили, зробили вибір, подивилися з іншої точки зору, взвісили, це все можна на повню на цю почати зробити досить яскраво. Але під завершення цього місячного циклу ми все ж таки, ну, по-перше, якщо говоримо про погоду, вже під кінець цього місячного циклу вже точно ми маємо чекати десь на якусь вже таку осінню, трошки дощову погоду, тобто, можливо, вже нарешті десь буде дощик у нас під кінець цього циклу. От, але і емоційно ми трошечки будемо з вами під кінець цього місячного циклу виснажені. Тобто після ось цих трансформацій, переходу, а це для нас дуже буде такий перехід енергетично не зовсім комфортний, тому що це не просто перехід в якомусь одному циклі природи, а це перехід до зовсім іншого циклу. Тому він для нас буде досить такий жорсткий на початку, але все ж таки ті, хто знайдуть гармонію під час цього переходу, вони пройдуться більш лайтово, скажімо. От, і вже починаючи діяти, потрібно звернути увагу, що результат, який ми закладаємо в цю повню, і ту енергію, яку використовуємо, і ті дії, які починаємо проекти робити на цю повню, вони на довгострокову перспективу. Тобто вони не сьогодні і завтра реалізуються, а це повинні бути глобальні проекти, ті, які мають довгострокову перспективу. Хоча під кінець циклу, ще раз попереджаю, у нас буде відчуття, що ми вже цього начебто і не хочемо. Тобто оце відчуття такої вже осінньої депресії, воно трошечки на нас навалиться і може нам дати такий поштовх до того, що я нічого вже не хочу. Да? Тобто, тому звертаємо на це увагу. І скажіть, будь ласка, як же ми Таки завершимо цей місячний цикл, оця повня. Що ж таки, врешті-решт, який результат буде ось цих всіх трансформацій і починань. Ну, результат, бачите, результат буде, о, дивіться, результат того всього, що ми зробимо на цю повню, які процеси запустимо, які глобальні проекти почнемо, наскільки ми трансформуємося остаточно і зробимо вибір, так, відповідаючи своїй інтуїції третьому оку, то результат буде досить продуктивний. Я би сказала, шикарний. По-перше, досягнеться, скажімо так, тих благ, які для себе захоче людина і поставить проекцію і ціль їх заробити, отримати, щось зробити руками навіть. Ми зараз не просто про гроші, ще будь-що. Максимально досягне всього того цілі, на які будуть поставлені на цю повню. Причому не просто цілі, кожен вийде в своєму руці, в цій цілі, яку кожен поставить, вийде переможцем. Причому переможцем, якого ще будуть при цьому, ну, грубо кажучи, рукоплескати. Ну, в першу чергу будете рукоплескати ви самі собі. Тобто ви вийдете сильними, підсиленими, вийшовшими на новий духовний рівень, по-перше. По-друге, досягнувши ті всі цілі, які поставите собі на цю повню. І що тут сімірка жезлів, вона трохи така більш магічна, натякає на те, що, будь ласка, в кінці цього циклу не забувайте про певні містерії, про певні подяки природі за те, що ви досягли. І, окрім того, ви можете виділитися з товпи, так, і стати не таким, як всі, в позитивному плані. Тобто не бути просто біомасою. Окрім того, на цю повню можете знайти коло однодумців, з ким далі продовжувати рух. Тому ось така у нас цікава повня в цьому місяці. От. Не даремно її називають місяцем врожаю. От. Ну і якщо брати чисто побутовий рівень, да, погоду, то для тих, хто має свої земельні ділянки, що на них прибирає, будь ласка, зверніть увагу на те, що від початку цієї повні і до молодика у вас ще є час аби повністю остаточно зібрати весь урожай, бо далі задощить. Але ваш урожай вас задовольнить і порадує. Отже, енергетично повня буде легка для тих, хто трансформується легко, тобто прийме ці трансформації в собі легко, зробить правильний для себе вибір в сторону подумати, подивитися інакше на певні речі, так? І лише після цього почати діяти і заводити нові проекти, але це мають бути, якщо на повню розпочинати, то це мають бути саме глобальні проекти. Тобто плюс повня ще нам дасть, підсилить ще трохи, в плюс до рівнодення ще трохи дасть тієї вогняної енергії, яка нам потрібна буде для того, щоб пройти цей цикл до наступної повні. Але може бути період, коли нам буде здаватися, що ми вже нічого не хочемо. Тобто ми не в депресії, прям щоб все пішло крахом, але просто от, типу, ну, в мене все є, мені якби от вже начебто і достатньо. Але не забуваємо, що час летить, і все ж таки потрібно розвиватися, рости і працювати далі. От. І плюс, що ще, якщо ми беремо вже за нашу Україну, по цих картах точно так же наповню, да, енергетику для нашої країни, то точно 100% завершиться на цю повню якийсь важкий етап, так? Можливо, якийсь етап якихось активних дій десь. І дивлячись на результат, тобто на щось подивимось з іншого боку і щось зробимо не так, як всі очікували. Так? І ось цей невеличкий крок, який ніхто не очікував, що ми так зробимо, про нього, можливо, ну, він буде яскравий для всього світу, так? І він буде для довгострокового перспективи на полі бою. Звісно, будуть і певні моменти, коли будуть обстріли, і нам не дуже буде вже цього хотітися по четвірки кубків, так? Тобто якісь моменти. Але подивіться, які гарні оці останні шикарні три карти. Ми досягаємо з енергією цієї повні на полі бою перемоги. Перемоги саме в якомусь одному напрямку. Що то за напрямок, зараз гадати не будемо, бо це вже точно буде гадання, а не мантика. Просто давайте вірити в те, що карти нам показали, що все ж таки ми на повню, після повні, так, в період ближче до повні, здійснимо якісь на певних напрямках проривні дії, тобто в плані до того, що от повернемо якусь значущу частину нашої землі, території додому. Отже, зустрічаємо повню, віримо в себе, в свої сили, підсилюємось енергією місяця і йдемо до перемоги. Дякую за увагу!